Друзі, всім привіт! З вами Аліна Шаманська, і сьогодні на мої 55 гострих запитань відповість Дмитро Гордон. Пане Дмитро, я рада вас бачити і вітаю. Аліно, я вас вітаю. Як у вас настрій сьогодні після такої страшнющої ночі у Києві? Прекрасний, живі. Це Тож головне. Прекрасно. Так мені вже повідомили, що у вас досить мало часу, але все залежить від вас. Будете відповідати чітко і швидко. Закінчимо раніше. Правила, ви пам'ятаєте? Да, які правила? Ви ставите питання? Я якомога конкретніше на них відповідаю. Так, у мене 55 різних запитань. Якщо ви готові починати, час починається прямо зараз. Поїхали. Поїхали. Чим ви снідали? Картопля молода риба. Салат з помідорів та огірків. Хто вам це готував? Повар. Який сьогодні день? Сьогодні п'ятниця. Як ви зараз себе почуваєте? От прям на скільки балів, якщо з десяти на десять. морально 10. на десять. Ви мільйонер? Так. Як вас поза очі називають підлеглі? Не знаю. Це треба спитати в них. Чого ви боїтесь? Того чого ж і ви боїтесь? Поваліче Алла Пугачова. Алла Пугачова. Скільки разів ви думали про розлучення? Скільки разів думав? стільки і розлучався. Так? Раз два, два. третій два. шлюб у третьому шлюбі. Чи думали ви хоча б раз про розлучення жодного? Тому що е є кохання, є дружба, є повага? Це три такі головні, напевне. Чинника, які не дають змоги навіть думати про розлучення, ви сказали, що ненавидите українців, які крадуть під час війни більше за Путіна. Чому на вашу думку внутрішні злодії небезпечніші ніж зовнішні Не крадуть більше за Путіна, потрібно уточнення, уточнення, а ненавиджу їх більше за Путіна, так так, так, так. А, тому, що з Путіним все зрозуміло? Це ворог. В мене до нього страшна, ненависть просто але. Українці, які під час війни займаються корупцією на війні, це не мародерство, навіть це державна зрада. Це покидьки, я вважаю. Тому що е, коли вся країна в боротьбі, коли люди гинуть, постійно гинуть в таких масштабах, що про це навіть не хочеться інколи думати. І на цьому гроші робити, ну я вам скажу. Яка найбільша сума, яку ви заробляли за один день? 750 тисяч доларів. Ого, а що це було? Не поділитесь? Поділюся. Це я купив в 2007 році квартиру за 750 тисяч, а в 2008-му, напередодні світової фінансової кризи, продав її за півтора мільйони. Ви б хотіли б, щоб ваша дружина працювала менше і більше приділяла часу домашньому побуту? Так, да, хотів би. Вона дуже багато працює. Пане Дмитро, ви можете собі дозволити в Пане рандомний... Дмитро. Пан Дмитро. Пан в метро. Пан в метро. Пан в Палаці Україна. Пан в Палаці Україна. Ви можете дозволити собі в рандомний день спати до обіду і вимкнути телефон? Неможливо. Ані не перше, ані друге. Зізнайтесь, чи писали вам жінки з непристойними пропозиціями? Да, так, дуже багато. Давно це було? Постійно це відбувається. І що ви відповідаєте? Якось реагуєте? на це? — Я не відповідаю. — Але вам це приємно як чоловікові? Це не може бути неприємно, звичайно. І нюци навіть вам кидають? Кидають все. Прекрасно. Чому Я ви... не кидаю нікому. Ви часто на своїй сторінці в Інстаграм, до речі, це ви публікуєте чи є у вас спеціальне рекламки? Я все Він... сам публікую. Рік тому ви запостили оце відео. Чи пам'ятаєте? Okay. Перше староступиш за три роки на українську землю і вдома стишля. <ріст> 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 Три роки да. ви голосно впізнаєте це ви? за кадром? Да? Клас. Це Слухайте. мій син. Клас. Рік тому ми повернулися це відео. Питання полягає в чому? Я повернулася з сином в Україну після двох з половиною років вимушеної імміграції в США. На вашу дому зіває Наталія Могилєвська. Я вдома прибілі в тому. Абсолютно, угу. яка кількість можливо ви назвете відсоток, оскільки ви любите давати прогнози. Відсоток українців повернуться назад додому. Аліна, я вже не люблю давати прогнози після того як мій головний прогноз не справдився про 30 грудня, так. але в тому не моя провина. До речі, Так, ну я І слухала в весь це. світ. Дізнається. Чому так сталося пізніше, трохи пізніше. Добре. А, щодо а, того, скільки відсотків повернеться українців про це вам ніхто не скаже. Ну але ні, як ви думаєте, звісно, це тільки ваша думка. А я не думаю, я не знаю, тому що все залежатиме від того, як закінчиться війна, угу. чи буде тривалий довгостроковий мир, чи буде він справедливим, що буде з Росією на той час, що буде з, буде з Україною, що буде з Європою. Чим далі угу. я це розумію, тим більше наші люди. Будуть приймати той лад, який є в країнах, в яких вони зараз вимушено живуть, і тим менше буде відсоток тих, хто повернеться додому. Скільки коштує хліб? Я не покупаю хліб, не знаю. Ви не покупаєте взагалі продукти? Я не купую зовсім продукти. Я колись. Дуже любив ходити в магазини так. і на ринки. Так. Дуже любив. Ну, це Але ще, через як... небезпеку а, так. І я не можу нікуди ходити. Я взагалі нікуди не виходжу. Бачите, ми з вами гуляємо в палаці Україна, тому так. що є безпека і тому, що є охорона. А я нікуди не ходжу. Ви за останні скільки років не були в магазині? Просто так як людина прогулятися по парку? За два роки. Останні два роки да, ніде, ніде майже не буваю. Тому що Путін дуже наполегливо так хоче мене вбити, так. а я цього не хочу. Слухайте, і як вам з цим живеться? Ви на початку сказали, що ви дуже класно себе почуваєте. Ну, це ж, мій, це ж мій вибір. Я філософ, так. я фаталіст. Але це не давить на вас морально? А, ні, не давить. Слухайте, ну, кожен вибирає собі обирає те життя, так. яким він хоче жити. Ну, я обрав собі боротьбу. Ну, треба платити за це, я плачу. Торт Київський чи Ужгород? Київський. Могилевська чи Тіна Кароль, Могилевська Кузмовський чи півоваров? Півоваров. Ви очолили список лідерів YouTube за переглядами вже в четверте. Так, четверте да. для вас це влада, гроші чи визнання в першу чергу? Для мене це означає, що українська правда, я маю на увазі правда нашої країни, наших людей. Вона ну не може залишити байдужими людей. Це не гроші, це не влада, mm. ні, ні, ні. Ні. Це амбіції, безумовно, так. теж. Я людина амбітна, і якщо я щось роблю, я хочу робити це краще за інших. Тому мені це подобається, безумовно. А ви знаєте, що Дмитро Кулеба запустив екс-міністр, да, да, рам... да, да. запустив Ютуб проект, який частково повторює ваш. Він щовечора відповідає на питання нареченої, як ви це робите свої дружини про актуальні події. По перше, питання. Ой, русява наречена у наречена. Наречена. смутку золочення. Зробив пропозицію, тому так. вона ще наречена. Прийшла ага. до мене вчора у увісні. Да. Гарна пісня. Ви знаєте, що Єгоря він опоклада? запустив Ютуб mm -hmm. канал? Я да, знаю, так. Да. Молодець, молодець. Молодець. Я бажаю успіху, да, звичайно, молодець. Як думаєте, у нього вийде? У нього вийде, він харизматичний, він багато знає. Він не експерт в лапках, mm -hmm. який щось там сидить і експертує. Він був Спеці. міністром а, закордонних справ. Він все знає. Коротка рубрика так чи ні? Тобто відповідаєте просто так або ні. Ви колись брехали журналістам? Так. А дружині? Так. Собі? Так. Ви ще вірите в людей? А, ні. Ви колись плакали через хейт? Ні. Штучний інтелект це загроза? Так. Ви вірите в Бога? І так і ні. Чи були колись у вас думки про пластичні операції? Можливо, ні. підтяжка. А, так. Ви дійсно вірите в магічну силу Кашпіровського? Досі? Беззаперечно, так. Ви серйозно? Це геній, абсолютно. Це живий геній. Окей, це велика людина, велика видатна людина. Абсолютно. Чи є у вас іграшки для дорослих? Ні, знаєте чому? чому? Я ще не дорослий. <плес> Я ще малюк. Добре, не Василь Васильович, просто малюк. Ну але ж у вас народжувались діти, тому знаєте, питання спірне. Чи ви малюк? <плес> малюк, малюк. Добре, а у вашої дружини? <плес> теж немає, Вона ще теж мала. Я зрозуміла. Хороші руски існують. Так, безумовно, пішли б зараз на концерт Моргенштерна. На концерт Моргенштерна і раніше не ходив, але він мені дуже цікавий як людина, так. і я йому вдячний за те, що коли почалася війна, коли на третій, другий чи третій, на третій день війни я сказав в інтерв'ю каналу Дощ на адресу російської армії, «Піздуйте нахуй сюди, йобані підараси, Вас так, тут ніхто забудьте, не жде. Він поставив цю незабутню фразу двічі в свій кліп одразу. Я йому за це вдячний. А ви писали йому, що ви за це йому вдячні? Да. Особисто да. відповів? Да. Що сказав? Не можу сказати, щоб його не підставляти. Прийнято. Чи можливий в потенційно в майбутньому виступ Моргенштерна ось тут в Палаці Україна? Життя і досвід підказують мені, що можливо взагалі все. А але Пугачове? Звичайно, Ставіщ. звичайно, що так. Ви прийдете, коли тут буде Пугачова виступати? Прийду, звичайно. Вам колись платили гроші за поширення інформації? Жодного разу. А пропонували? я сам можу заплатити кому завгодно. А пропонували вам колись так? Пропонували. Добре. Чи можете показати, що у вас на заставці телефону? В мене немає телефону. А точно у вас вже о той такий мене немає телефону. В мене був вірту, він навіть є, лежить, але я через небезпеку не можу навіть спілкуватися телефоном. У мене його нема. Фізично ви постійно публікуєте старі фото вашого місцями розкішного життя. Ви ностальгуєте, або тоді було жити вам краще. Я публікую не фото розкішного життя. Я публікую фото з свого архіву. Але то розкішне, ви в там крабили, найкращі, були лобстери. у мене найкращий архів так. в країні і не лише в нашій. Але про лобстери ви згадали. Так. То ми сидимо з моїм другом Романом Григоровичем Віктюком покійним. Так Їмо лобстерів. Ну що ж, було, але там головне не лобстери, а Роман Григорович. Безумовно. Вам важливо, що і як про вас говорять? Ну якщо я скажу, що геть не важливо, ви повірите. Ну ви сказали, що геть ви обожнюєте геть. геть не Слушайте, важливо. Вам потрібно викладати мені, головне, лекції, мені головне, знаєте, що? що я про себе думаю, і що думає ще кілька людей, яких я люблю, яким я довіряю, і коли це стало у вашому житті? Давно. В який переломний момент? Просто зараз країна переживає. Це не, це не переломний момент, це просто щастя моє, що я. З дитинства з 16 років спілкувався з найвидатнішими, найвеличнішими людьми епохи і сучасності. І я багато чого від них взяв. Серед них і те, що не треба думати, що про тебе думають інші. Що від того зміниться? Ага. Слухайте, так. хто там хейт, ловить чи кенселінг, хай взагалі вийдуть на вулицю, подивляться на зоряне на небо чи небо там, де сонце є. Посміхаються і радіють, вони живі, Україна жива. Радіти треба, який хейт, який кенселінг. Це все Скажіть чесно, чи робите ви щось навмисно, стратегічно для того, аби вас більше любили люди? Мені все одно, хто мене буде любити, чи хто okay. мене буде ненавидіти. Нічого не роблю свідомо. Живу своїм життям. Роблю тільки те, що я розумію, що я хочу сказати, кажу тільки це. що в мене на серці? Серце тут. Треба бути самим собою, і тоді все буде добре. Якщо ти починаєш грати якусь роль, провал буде обов'язково. Коли-небудь, але буде. Добре, дубайський шоколад чи стріла? Стріла. Але років 20-30 тому, коли вона ще була стрілою. полуниця чи банан? Банан вареники з капустою чи з картоплею. Вареники взагалі не їм Через, не люблю. Через що можете посваритися з дружиною? Якась причина? Посваритися не можу. В нас за багато років життя не було жодної сварки. Ніхто не повірить це. Ну я не вірю. Можуть, це. Можу Як це і, я, я вам клянусь. Ну не було жодної сварки. Сперечатися можемо з приводу політики і з приводу того, вона не любить, коли я сильно різко відповідаю. На якісь запитання щодо якихось людей. А я можу це собі дозволити, якщо я це відчуваю? От вона інколи мені каже: ну навіщо знов? Ну навіщо? Ну так, так відчуваю. Фінансово вам зараз краще живеться, ніж до війни. Та ви що, фінансово все впало так, що коли і останнє ви десь відпочивали з дружиною? Перед війною, великою війною, десь в Еміратах в Дубаї, напевне. В травні 21-го року, напевно так. Слухаючи новини про справу Міндича, чи щасливий ви, що свого часу не пішли у політику? Дуже щасливий. <рес> Дуже щасливий. А в майбутньому розглядаєте а знаєте, такі? Не лише в... щасливий, але й розумний. Політику, а розумні не йдуть. Тобто, в перспективі ви не розглядаєте таких варіантів, що колись можливо. Жодних варіантів. Людина не може йти в політику, якщо вона хоче бути щасливою. Угу. Політика щастя не приносить. Політика може приносити е, брудні гроші, але мені це не потрібно. Зранку я передивилася ваше пряме включення по справі Міндича, і ви своїми висловами захистили президента. Якщо коротко, то ви сказали, що я теж не можу відповідати за дії своїх друзів. Це правда. Я реально відверто не встигаю. Ви в якомусь місяці підтримуєте президента? То ви його не підтримуєте зараз, на даний момент Весь ви час війни підтримуєте. Весь час війни я підтримую президента, тому що підтримуючи президента, я підтримую Україну. А підтримуючи Україну, я підтримую себе і свою родину. Це перше. По-друге, він героїчний хлопець. Він робить все класно, він не втік звідси. Він очолив героїчний спротив українського народу. Я йому за це дуже вдячний. Слухайте, ну мені точно потрапляли відео, коли я ще в Америці проживала, де ви прям хейтили і щось погане говорили про президента. Це було в 21-му році, так. так. Я е, говорив, я не хейтив, не говорив погано, я говорив те, що я відчував. Окей. В мене були претензії так. до президента з приводу дебілів в оточенні. Я йому в очі це казав. Так. Там ще були якісь моменти. Но я це казав, я ж від цього не відрікаюся. Це було в 2021 році. Я не відрікаюся від жодного слова, яке я колись казав. Я не підчищаю нічого в Ютубі. Все, що я казав протягом 40 чимось років. Все є, дивіться. Я так відчував, і я так казав. Я відповідаю за кожне своє слово. Тобто наразі від вас тільки підтримка і повага. абсолютно. Абсолютно, президент Зеленський назначив санкції фігурантам кейсу міндича. А люди все рівно його звинувачують в тому, що він все знав. Тож питання: ви вірите, що президент міг знати про мутки міндича? Знаючи президента особисто багато років. Я в це не вірю. Не вірите, що він міг знати? Ні, не вірю в це. Частина суспільства завжди буде проти чогось, тому що хлопець героїчно загине на фронті. Так. Частина суспільства скаже: а чому не так героїчно, як нам хотілося б? Чому так. просто героїчно, а не дуже героїчно? Завжди будуть незадоволені люди, які будуть сидіти чи лежати в себе на диванах, пити пиво і казати, щось казати, щось кому радити, комусь радити, і таке інше. Навіщо на них звертати увагу? Продовжіть, будь ласка, фрази моя чорна сторона це. Подивіться на мене уважно. В мене нема чорної сторони. Ну, зрачки хіба що, так? Чорні. Карі. Карі. Ну, Чорні брови, серединка, бачите. Серединка. Карі очі. Так. І жакет. Темні, як нічка. Ясні, як день. Немає у вас чорних сторін? Зовсім. Я кажу ще раз: подивіться на мене. Свята людина, я б сказала взагалі. Нім, бачите? ТЦК повинні. ТЦК повинні. Взагалі, по ТЦК я вам скажу, що така відсутність системи, ганебна відсутність з ТЦК. І таке ганебне поводження ТЦК з українцями викликає в мене обурення. Я вважаю, що можна створити правильну людяну систему, коли ТЦК будуть вести себе як люди. Те, що відбувається зараз, ну мене це обурює як людину. Я ніколи не пробачу. Ой, багатьом не пробачу. Путіну Росії, росіянам не пробачу точно ніколи. Я би порадив українцям згуртуватися і розуміти, де ворог і бити ворога. Моя головна претензія до Комаровського в <рес> мене немає жодних претензій до прекрасного лікаря Комаровського. Я так і знала. Добре, він теж так і знав. Я вже ввійшов в історію, тому що тому що я в неї вже війшов. і хочу зазначити, не вляпався. Коли я думаю про майбутнє України, я розумію, що. Що ми не можемо сьогодні нічого загадувати і не можемо розмірковувати навіть над тим, яке воно буде. Дайте дожити. Якщо забрати славу, гроші і публічність, у мене все одно залишиться. У <гум> мене все одно залишиться слава, гроші і публічність. <гум> <гум> З віком я зрозумів, що найважливіше у житті людиною бути треба. Людину визначає не успіх, а внутрішній світ. Я найсильніший коли. Коли сильна моя країна і моя родина. Коли мене критикують несправедливо, я думаю. Я що... взагалі нічого не думаю. <ріст> <ріст> Мудрість приходить тоді, коли. Тоді, коли вона приходить, але приходить не до всіх і не вчасно. Найважливіше, що я зрозумів, про людей. Що я про них ще нічого не зрозумів. Прекрасна рубрика, прекрасні відповіді. Я вважаю, треба було більше таких питань. Але останні три. Я перестав гнатися за схваленням, коли. О, я так давно перестав гнатися за схваленням, що я вже Там не пам'ятаю, коли. Майбутнім президентом України міг би стати. Під час війни я навіть не думаю, хто міг би стати президентом країни. Треба виграти війну спочатку, потім політика, потім президенти, потім все інше. Бути Дмитром Гордоном це. Це класно. Якби мене почув весь світ, я б йому прокричав. Доброго ранку! Україна? Україна. Я дякую, ви відповіли на усі 55 запитань. Ви молодець. Ви наговорили нам на декілька десятків заголовків. Щиро вдячна. Як казала, моя покійна бабуся, нагорив 10 бочок арестантів. Дякую. Дякую вам. вам. Було дуже приємно та цікаво. Дякую, дякую Ліна.